Павлоград червоний, Павлоград жовто-гарячий. Такі повідомлення з моніторингових чатів тут майже щодня. Сьогодні наша знімальна група приїхала до ще одного міста-героя, що на Дніпропетровщині, де звуки вибухів – звична реальність. Росіяни б'ють по Павлограду дронами та балістикою, залишаючи містян без світла, води та спокою. Але попри все, люди не покидають свої домівки. Про життя серед руйнувань і постійної небезпеки, про людей, які не зламались і щодня знаходять сили жити далі. Місцеві кажуть, під час ворожих атак страждає все місто, але є райони, яким дістається найбільше, тож рушаємо саме туди. Зараз одягаємо захист, наш водій мені допоможе, бо навіть попри те, що Павлоград знаходиться в 100, майже 100 кілометрах від фронту, тут все одно постійна небезпека, тому, звісно ж, одягаємо захист. Дякую.
Привикли до цього. Хоча страшно, але держимося.
Як часто обстрілює вас ворог?
Каждый день. Вот это вот неделя.
Да.
Зранку?
Сидимо між трьох стін, <laughs> як кажуть.
Так і,
Постійно, так?
да.
Да.
А як зранку чи ввечері більше?
Зранку раз, тоді можуть вечором. І ночі можуть у 2 часа.
Всяко буває.
Ви все життя тут, так проживаєте?
Да.
Да.
З першого дня заселення.
Чи могли б подумати взагалі так,
Угу.
А Боже збав.
що в житті може так статися?
Ну, він, да, як ото, що там, Покровськ.
Да, Покровськ.
Да, значить, і тоді наш він сказав, була передача, сказали Павлоград і Дніпро.
Ні, ми не хочемо цього.
Угу.
Ми хочемо жити мирно, дружно і спокійно.
Дай Бог, щоб так було.
Да.
Угу.
Дорогою містом трапляється чимало місць, де люди набирають воду. Вже кілька днів Павлоград залишається без водопостачання. Серед тих, хто прийшов запастися, пані Інна. Жінка переїхала сюди з Курахового, що на Донеччині.
Раніше було все нормально.
Це останні місяці після обстрілів.
Так. Після обстрілів зараз така у нас ситуація.
Постійно чути вибухи, сигнал тривоги.
Так, звичайно. Постійно, кожну ніч спати дуже тяжко, потім ще на роботу, і дитина також вночі не спить, тоді онлайн займається, дуже тяжко підняти. Включають світло і холодно, нема отоплення, неможливо так, хоч можливо було вімкнути якесь там електричне опалення.
Поки жінка набирала воду, позаду вже утворилася черга. Андрій розповідає, ситуація в місті погіршилася, втім, переконаний, це лише тимчасові незручності, які павлоградці переживуть.
Більше стало нальотів.
Я так розумію, тут в цьому районі взагалі багато.
Прильотів. В цьому зальоті, да, взагалі багато. Кожну ніч.
І на вибухи смотрим через вікно.
І балістика у вас, і дрони, так?
Ну, балістика не знаю, но шахеди, гербери, да, літають. Ну, наші хлопці боронять, збивають. Все наладиться.
Ви вірите, да, що все буде добре?
Да, все буде добре, все буде Україна.
У цьому районі мешкає і пані Інна. Жінка провела нас до свого будинку і показала місце, де зазвичай вони з сусідами ховаються під час обстрілів. Звичайний підвал мешканці власноруч перетворили на укриття.
Да, вот це вот еще кровать, что тут у нас кровать сейчас убрали, пока мы там это самое, ну, у нас вот це вот, гляньте, и постельное, тут и чайники, и все. Все, что это самое. Ну, в общем, все, что надо.
А у вас один вхід, чи от ви можете якось?
Не, мы можем выйти через другий, второй, третий, четвертый, да.
А, чи це повз під'їзди, так у вас?
Да.
Інна познайомила нас із сусідкою. Наталія – переселенка з Донеччини, вже 2 роки проживає у Павлограді. А звідки ви з Донецька?
Торецк.
Торецьк.
Город, которого нет.
Як вам зараз тут по відчуттям в Павлограді? Спокійно, все одно, навіть попри те, що так обстрілюються?
После того, что мы пережили, здесь для нас мир, считай. После того, что мы пережили. Страшно, но не за себя страшно, за детей страшно, за внука страшно. За себя мне уже не страшно.
Внук у вас тут, так? Неподалік, да, напевно?
Тоже в Павлограде, да, на ПСС.
Ви всією родиною, так виїхали?
Все бросили и выехали.
Вас добре, да, тут зустріли, сусіди кажуть?
Да, нам очень повезло. Нам очень повезло с соседями. Они нас приняли как родных. Никто. Поэтому прижились как-то вот. Знаете, не все приживаются. Некоторые много ездят еще. Там мы вот сняли квартиру, и вот, ну как вот. Красную дорожку соседка не успела постелить. <laughs> Но приняли хорошо.
Протягом дня у Павлограді було відносно тихо, втім увечері та вночі ворог знову тероризував місто дронами. Внаслідок атаки здійнялись пожежі, пошкоджено приватні підприємства та автомобілі. Цього разу минулося без постраждалих. Орина Гігяєва, Андрій Чабаненко, DniproTV.